Корейська марка DEVELON, яка є проєктом знаменитої компанії Hyundai Doosan, представила свій другий бульдозер D130. Нагадаю, перший бульдозер цієї компанії вийшов ще під назвою Doosan. Нова версія матиме потужність 157 кінських сил і вагою 15 тонн. Новинка важче і потужніше за свого попередника, тому компанія розраховує на популярність обох моделей. Бульдозер DD 130 матиме багато спільних функцій з DD 100, але особливу увагу виробник приділив огляду оператора всередині кабіни. Всередину капота захований попередній очисник, а радіатори перенесено в задню частину бульдозера. Нахилена вниз передня частина дає змогу оператору більше бачити та зручно працювати на даному бульдозері. Шестибічний відвал зі змінним кутом нахилу на DD 130 має ширину близько 4 метрів. Клієнти отримують на вибір стандартне лезо 4,6 кубів або додаткове 5,5 кубів. Новинку слід очікувати на світових ринках у третьому кварталі 2023 року.